Понеділок, одинадцяте березня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Втратив брата і сам ледь не загинув. У лікарні Дніпра рятують двадцятидворічного хлопця, який потрапив під російський обстріл. Які прогнози лікарів, наші журналісти розкажуть. Не мовчи, полон вбиває. Рідні військових вкотре вийшли на вулиці Дніпра. Про їхні історії та що робити, коли родич зник безвісти на війні. Не пропустіть. Черговий скандал спровокував Папа Римський. Пропонує Україні підняти білий прапор. І це далеко не перше загравання понтифіка з Росією. Про скандальні заяви та їхні наслідки далі у випуску. Запустили молотком просто у вікно. У Павлоградському районі невідомі тероризують бабусю військового. Кому не вгодила старенька. Станом на сімнадцяту годину в області з тривогами, проте без атак. Однак вночі Нікопольщина знов була під ударом Б П Л А. Ворог вгатив по райцентру, обійшлось без жертв. А Червоногригорівську громаду обстріляв з важкої артилерії. Пошкоджені шість приватних будинків та господарські споруди. Зачепило лінії електропередач та газогін, люди не постраждали. Харків вночі окупанти тричі атакували шахедами. Внаслідок обстрілу пошкоджено два багатоквартирні будинки, готель, об'єкт інфраструктури, а також будівля комунального закладу. Понівечені приватні автомобілі, на місцях і досі працює Де Ес Ен Ес, без постраждалих. Ворожої атаки дронами зазнала і Одещина та Миколаївщина. Пошкоджені промисловий об'єкт та лінії електропередач. Військово-морські сили України продемонстрували, як знищили ворожий Б П Л А на Одещині.
Вітер гуде в полі, хай нап'ється земля кров, не віддасть козак вам волі. Не
Втратив брата і сам ледь не загинув. У лікарні Дніпра рятують пораненого з Червоногригорівської громади. Вихідними хлопець разом із братом потрапив під прицільний вогонь окупантів. шістнадцятирічний Назар загинув на місці, у Ярослава ж надважкі поранення. Які прогнози медиків? Далі репортаж наших кореспондентів.
Це секунда була. Так, взрыв і все. І я на полу лежу.
Ярослав згадує момент, що поділив життя на до та після. Каже, вороже залізяче розірвалося просто в десяти метрах від нього. Від шоку спершу навіть не міг ворухнутися.
Спочатку я Лежав, потім почала нога боліти. Подивився на руку, вона роздроблена.
Та найбільше в той момент, ділиться, хвилювався за молодшого брата, шістнадцятирічного Назара. Хлопці разом ішли до магазину.
Брат за спиною був, не бачив його.
Пізніше побачив поряд тіло брата, той загинув на місці.
І він каже, я не знаю, як я буду тепер їхати додому. Все це горе, яке я бачив своїми очима.
Першу допомогу на місці надали цивільні. Вони ж і викликали швидку. Спершу хлопця відвезли до лікарні Нікополя, згодом в той же день перевели до Дніпра.
Бачите, які, які переломи, які страшенні переломи кісток, які потрібно складувати. Майже кожну, кожну кісточку потрібно складувати.
У Ярослава численні переломи плечей, передпліччя та стопи. Найважче травмована нижня кінцівка, кажуть лікарі.
Це не повна травматична ампутація. Ми майже взяли цю кінцівку відірвану, та яка тримається тільки на шкіряному лоскуті, та повернули її обратно. І робимо все, щоб вона була жива.
Аби врятувати понівечену кінцівку, Ярославу вже провели шість операцій. Подальші прогнози лікарів досі стримані. Стан хлопця, кажуть, стабілізувався, утім радіти поки що зарано.
І наші кращі хірурги, травматологи роблять все можливе, щоб уникнути ампутації. Ці оперативні втручання нам дають таку маленьку, маленьку надію на те, що він не тільки виживе, а те, що ми збережемо його кінцівки.
Далі на хлопця чекає ще чимало операцій, аби відновити розтрощену ногу. Необхідно пройти і тривалий період реабілітації. Катерина Нічик та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Не мовчи, полон вбиває. Вкотре на вулиці Дніпра вийшли рідні військовополонених. Кажуть, їхня єдина мета – не дати забути про поневолених захисників. Цього разу на акцію зібралися кілька десятків небайдужих. Про їхні історії та що робити, коли ваш родич зник безвісти на війні. Катерина Нічик продовжить.
Чекаю свого чоловіка з полону.
Скільки він вже в полоні?
двадцять два місяці, з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року.
другого березня двадцять другого року я останній раз чула голос свого батька.
За свого чоловіка. Він уже другий рік в полоні.
Це історії трьох різних жінок. Їх об'єднує спільне горе. Вони відчайдушно чекають із полону своїх захисників.
Він був на Азовсталі, він з окремого загону спеціального призначення «Азов». Це вже ось майже два роки скоро, як я не знаю, де він, в якому стані.
Наталія розповідає про чоловіка Олексія. Каже, востаннє чула його голос зо два роки тому, на початку Великої війни. Далі ж Азовсталь та полон, після яких втратила із коханим бодай який зв'язок.
Коли були обміни і попадали хлопці з Азову, то звільнені побратими передавали Звістку про нього, про стан його здоров'я, це було два рази. В вересні двадцять другого року під час великого обміну та в двадцять третьому році, шостого травня. Фізично слабий, але радувало те, що говорили, що морально він духом сильний. Він знає, що ми його чекаємо, він все вірить, цим він живе.
Батько Вікторії на початку Великої війни став добровольцем бригади тероборони Маріуполя.
двадцять восьмого лютого в місті Маріуполь він пішов на війну зі словами: «Я себе никогда до конца жизни не прощу, если я не пойду защищать вас, свою семью, защищать свой дом, защищать свою землю».
Із загарбниками чоловік боровся в повністю оточеному Маріуполі та на Азовсталі. Звідти вийшов на початку травня двадцять другого року за наказом президента.
Десь через пару днів він подзвонив з полону. Це був дзвінок моїй мамі. Це було секунд тридцять-сорок. Все. Зараз ми боремось. Боремось за тих, хто у полоні. Боремось за тих, хто безвісті зникли. Ми не забуваємо за тих, хто поклав своє життя за нашу свободу, за можливість дихати українським повітрям.
Ця акція у Дніпрі вже чотирнадцята. Рідні військовополонених переконують, своєї боротьби не припинять і надалі, аж поки останнього захисника не визволять з російської неволі.
Я думаю, всі, хто чекає, то також до останнього моменту ми будемо ходити, ходити і ходити.
Не мовчи, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває!
Тим часом у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими радять, якщо родич потрапив у полон, збирайте всі можливі факти та докази, необхідні для розшуку людини. Це можуть бути скріншоти повідомлень, аудіозаписи розмов, відео з камер спостережень чи навіть з ворожих ресурсів. Ці дані повідомляйте в установу, яка займається пошуком полонених. Контакти зараз на ваших екранах. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Вибухотехніки Дніпропетровщини ліквідували нерозірвані ракети та безпілотники. Збиті ворожі боєприпаси не здетонували під час роботи П П О і впали просто посеред озимини. Правоохоронці спільно з саперами Д С Н С транспортували бойові частини на полігон, де контрольовано знищили.
Увага! Вибух!
Обікрав Збройні сили на чотириста тисяч гривень. У Дніпрі судитимуть командира взводу. Військовий цинічно привласнив довірений йому коштовний бінокуляр нічного бачення, який врешті продав. Тепер зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Запустили молотком просто у вікно. У Павлоградському районі невідомі тероризують бабусю військового. Просто посеред ночі пенсіонерка почула удар та звуки битого скла. Жінка нарікає, сусіди навпроти їй мстяться за те, що її онук боєць Зе Се У. Чи так це насправді та що кажуть місцеві, з'ясовувала наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Вибите вікно у вітальні і зовсім не від російських ракет. Це наслідки драми, що розігралась у Тернівці Павлоградського району. Напередодні просто посеред ночі в цей будинок вандали запустили металевий бійчик. сімдесятисемирічна Віра Петрівна тут мешкає вже другий рік. Ділиться, до хати онука переїхала, бо той зараз захищає Україну в Збройних силах, слідкує за господарством. Але з моменту переїзду, запевняє, живе в тотальному страху, а тепер боїться навіть засинати.
Боюсь. Сижу и боюсь. Как ночью, они ночами не спят.
Пенсіонерка нарікає, всі проблеми від сусідів навпроти. Саме вони і тероризують родину жінки вже не одне десятиліття. А загострився конфлікт з початком війни, коли онук пішов до Зе Ес У. Віра Петрівна каже, саме через політичні розбіжності вони і запустили молотком по будинку.
У меня кот Рудик шкрябался, я встала. Вот подошла к этому окну, вот к тому смотрю, а вот она ж калитка. Он открыл калитку и ходит там в час ночи. Оно как бабахнуло в окно. Представляете, второй час ночи, и я одна.
Це той самий сусід Григорій Панасенко, якого і звинувачує жінка. Він категорично відхрещується від всіх звинувачень, але зізнається, тієї ночі дійсно виходив у двір.
Я виходив ночью, осматривал он бус, которого заливалась, заливается солярка, когда тут находился ее внук. Так, шум, собака загавкала.
Но мы не, мы не утверждаем, что это он, нет.
Я включил свет у доме, включил на улице свет, обошел все, взял кочережку, что в котле, это самое, колосники чистю, обошел. Она видела меня, так что она мне не, по, это самое, не позвала, не сказала, что я в этом виноват.
Хто ж насправді вибив шибку, чоловік не знає. Та родина Панасенків бідкається, в Тернівці й ворогів шукати не треба.
Коля нацеплял шевронов. Тут половина Терновки расистов, хотя они на нас говорят. Мы, мы знаем таких людей, которые очень ждут русский мир. Мы его не ждем, мы его проклинаем.
А тут по нашей улице хватает.
Во-первых, могли они.
Сусіди також не вірять, що це саме Григорій тероризує бабусю військового. Місцеві кажуть, хоч між двома родинами і розігрався конфлікт, та до реальних дій не доходило.
Они всю жизнь еще как строили дома, между собой не дружили. А так э, нормальные соседи.
И та бабушка в отдельности, хорошая женщина, приятная. И, и те соседи тоже приятные, нормальные, адекватные. Но как собираются вместе, так что-то у них не так.
Тепер ця сусідська війна на контролі правоохоронців. Була це помста чи залякування родини військового, з'ясують слідчі.
Поліцейські виїхали на місце, опитали як бабусю, так і цього сусіда. На даний час ця ситуація тримається на контролі у місцевої поліції. З чоловіком проведено бесіду щодо неможливого подальшого порушення будь-якого публічного порядку, а також вчинення адміністративних або кримінальних правопорушень. Тож триває перевірка.
А доки розслідування триває, родина Панасенків вже встановила камери вуличного відеоспостереження. Обидва двори тепер під цілодобовим наглядом. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Бойова граната Еф один на території навчального закладу. Приголомшливий випадок у Кривому Розі. Буквально дивом обійшлось без травмованих. Боєприпас лежав просто у посадці біля тридцять другої школи. Очевидці викликали екстрені служби. Сапери на місці знешкодили вибухівку. Як граната опинилась біля школи, з'ясовуватимуть правоохоронці. Перший «Оскар» в історії України стрічка режисера Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі» отримала найпрестижнішу кінопремію. Перемогли в номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». Автори кінокартини стали єдиними журналістами, які висвітлювали події в окупованому місті. Раніше стрічка отримала немало престижних нагород, у тому числі і від Британської кіноакадемії. Автори фільму були відзначені найвищою журналістською нагородою – Пулітцерівською премією.
Я б хотів, щоб я ніколи не робив цього фільму.
To be able to exchange this to
Я б віддав би цей Оскар, щоб Росія не вбивала українців.
Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities. But I cannot change the history, cannot change the past.
Я не можу змінити історію, але разом ми можемо зробити так, щоб виправити історію і щоб правда перемогла. Кіно формує спогади, а спогади – історію.
But we all together, you, I'm on, I'm on you.
У кіно за донат у Дніпрі пройшов спецпоказ стрічки «Довга доба» відомого режисера Алана Бадоєва. Прем'єра картини відбулась у другу річницю повномасштабного вторгнення. Нині режисер возить її містами України. Документальний фільм – це історії дванадцяти тисяч українців, усі кадри з особистих архівів людей зняті на мобільні до та після двадцять четвертого лютого. Зібрані кошти підуть на допомогу українським військовим. Детальніше про показ далі у нашому матеріалі.
У кінозалі поступово збираються люди. Тут запланували особливий показ – фільм Алана Бадоєва «Довга доба».
Никогда не думала, то, что я буду там, где война будет.
Вы убегали из своего собственного дома когда-нибудь? Нет? Не знаете, что это за ощущение?
Прем'єра стрічки відбулася ще у другу річницю війни, проте поціновувачі творчості режисера прийшли її подивитися на великому екрані.
Я думаю, ми більше приходимо, щоб якось в суспільстві бути, в соціумі і вирватися від тої всієї, ну, обстановки, в якій ми щодня живемо, і якось побачити суспільство, побачити, що ми все ще тримаємось. І
Зараз такі часи, ти трошки забуваєш, мабуть, може, відволікаєшся чимось, а от такі фільми, вони нагадують, що в реалі це є, це було, і не знаю, скільки ще це буде, на жаль.
Тим більше на показ у Дніпрі прибув сам Алан Бадоєв. І, власне, перед переглядом глядачі могли поставити йому запитання. Одне із них стосувалося багаторічної праці режисера в Росії та того, як він тепер бачить своє подальше життя та творчість.
Як ви бачите себе, вашу творчість далі після цього фільму?
Я хочу щось зібрати і створити для наших дітей. Тому що якщо ми задумаємось, ми дорослі, нам тяжко, нам дуже важко це переживати. Але наші діти, а як їм? У що їм вірити? Тобто в нас, вдумайтесь, є покоління дітей військового часу.
Власне, двогодинна стрічка «Довга доба» розповідає історію людей до та після початку повномасштабної війни. Для її створення використали реальні відео, які надіслали дванадцять тисяч українців.
Ми робили цей фільм з двохсот годин матеріалу. Ну, там десь отакі кадри взяти, десь ціла історія, десь персонаж як головний герой виступає. Але все вони, кожен кадр дуже важливий, тому що якщо один кадр убереш, вже не те відчуття.
Чорновий варіант складав десять годин, чи не півроку його скорочували. Врешті, додає режисер, коли лишилося три години на перегляд стрічки почали залучати незалежних глядачів.
І потім потрохи-потрохи я робив фокус групи, я показував людям, я записував, де люди зівають, де воно не та мисль пішла. І отак потрохи ми убирали, убирали, поки не дійшли до двох годин.
І без оцих всіх прошарків матеріалу оці дві години би не зробили.
У готову стрічку увійшло вісім історій, як окремих персон, так і родин. Одна із них – сім'я Жук, стала наскрізним образом довгої доби. Нею починається і завершується стрічка. І найболюче, додає режисер, що у документальному кіно неможливо відтворити хеппі-енд.
Це було дуже важко. Я дуже постарів, поки робив цю стрічку.
Що було найважчим в роботі вашій?
Відчувати, що ти працюєш з життєвим матеріалом, що це життя людей, і дехто вже помер.
Покази довгої доби відбулися чи не в усіх містах України. Найближчим часом режисер планує продемонструвати її в Європі, Об'єднаних Арабських Еміратах. Спецпоказ відбудеться навіть в штаб-квартирі НАТО. А всі без виключення кошти з показів підуть на допомогу українським військовим. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І до спортивних здобутків легкоатлет з Дніпропетровщини здобув золото на Кубку Європи з метання молота. Михайло Кохан показав найкращий результат сезону. На заваді навіть не стала негода. Під час змагань під дощем хлопець кинув молот на дистанцію сімдесят вісім і тринадцять метрів. На міжнародній арені ще одна спортсменка з Дніпропетровщини прославила Україну. Дзюдоїстка Єлизавета Литвиненко виборола бронзу на турнірі олімпійської кваліфікації в Австрії. Змагались понад пів тисячі спортсменів з сімдесяти восьми країн. Збірна України завоювала одну срібну і три бронзові медалі. І наостанок про погоду у Дніпрі. У вівторок, за прогнозом синоптиків, вдень буде шість градусів тепла, вночі мінус три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.